Триває тисяча сто тридцять третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого квітня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот шістнадцять тисяч сімсот сімдесят військових, десять тисяч п'ятсот п'ять танків, двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят шість бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві артилерійські системи, одну тисячу триста сорок сім реактивних систем вогню, одну тисячу сто двадцять три засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одну тисячу чотириста шістдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, сорок дві тисячі шістсот сорок шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.